Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року і у нас випав сніг. Ми вже думали, що в цьому році ми вже снігу не дочекаємося. Десь трошечки він колись був у цьому році взимку цієї зими, а потім його не було. А зараз подивіться, яка у нас краса. Звичайно, сніг, це ми так думаємо, він ненадовго випав, тому що було, що він трішечки-трішечки було снігу, і потім він буквально на другий день розтанув. А сьогодні випало досить таки багато снігу, десь сантиметрів п'ять. Вночі у нас почалися вже морози, і морози такі відчутні до десяти, місцями навіть до дванадцяти градусів. Хочу сказати, що ми з Чернігівщини, із півночі Чернігівської області, але зараз в день, зараз дванадцята година дня, іде невеличкий сніжок і е, температура, мабуть, десь нуль. Тому що із стріх капає водичка, розтає там бурульки, які позамерзали, вдень розтає, а вночі все-таки сніжок іде і морозчик. Він зараз, бачите, ось отакий ліпиться, тобто з нього можна зліпити спокійно снігову бабу. А сніжок пухкий, пухкий, він м'якесенький. Ми такі раді, що в нас зараз сніг, тому що ми вже думали, що наші рослини не дочекаються снігу і переживали від того, що вдарять морози, а ми бачили, що за прогнозом морози, а снігу не було. Але все-таки природа милостивилася, і в нас, бачите, як бачите, випав, випав пухкий-пухкий сніг. Звичайно, <clears throat> селяни радіють, тому що і озима під снігом краще, коли великий мороз, ну, відносно великий, тому що сім-десять градусів це о, не такий вже великий <clears throat> мороз. Раніше було і до двадцяти, я пам'ятаю, до двадцяти п'яти градусів, але це, мабуть, вже все відходить у минуле. Гарний він рипить під ногами, ось отакий він сніжок десь п'ять сантиметрів покрив. Будемо сподіватися, що поки морози, а ще морози на наступному тижні будуть, то він буде лежати і не розтане.